Шукаємо площу квадрата. Якщо точку перетину діагонали позначити через О, то площа заштрихованої або зафарбованої частини квадрата – це половина від площі трикутника АОД. Тому площа трикутника АОД буде дорівнювати 24 квадратних сантиметри. А його площа – це четверта частина від площі квадрата. Тому площа квадрата в 4 рази більше, 24 множимо на 4 буде мати 96 квадратних сантиметрів. Отже, відповідь А. Нам потрібно знайти значення виразу А5 мінус А3, і ми розпишемо кожен з членів арифметичної прогресії за формулою n-ного члена. П'ятий член – це що таке? Це А1 плюс 4d. Відняти. Третій член – це А1 плюс 2d. І тому відкриваємо дужки і буде мати такий результат. Як ми бачимо, знищується А перше, 4d відняти 2d – це 2d. Різниця дорівнює 2d даних членів прогресії. А різниця арифметичної прогресії d дорівнює 4. 2 множимо на 4, в результаті отримаємо 8. Відповідь В. Далі, для того, щоб відповісти, скільки коренів рівняння належить проміжку, можна це рівняння розв'язати. Ну, наприклад, якщо його розв'язувати, потрібно виділити і записати, що синус х дорівнює корінь з 2 на 2. Потім за відповідною формулою, її потрібно знати, її немає в довідкових матеріалах, представлених на екзамені, х буде дорівнювати мінус одиниця в степені n, арксинус корінь з 2 на 2 – це π на 4, і плюс πn, де n належить z. Тому далі, якщо нам потрібно знайти корені, які належать проміжку від 0 до π, ми замість n підставляти почнемо цілі числа. От якщо підставити замість n 0, це буде 0. А мінус одиниця в нульовому степені має знак плюс, тому буде корінь π на 4, і він нам підходить. Отже, π на 4 нам підійшов. Слідуючий корінь попробуємо знайти, якщо замість n підставимо одиницю. В результаті мінус 1 в першому степені – це вже знак мінус, отже ми будемо мати мінус π на 4 плюс π. Ну і, напевне, цей корінь також належить проміжку від 0 до π. А вже наступний корінь, якщо замість n підставити 2, вийде за межі цього проміжку. Таким чином, наше рівняння на проміжку має два корені, відповідь Г.
Разом з тим, відповідь на це запитання можна було б дати і не розв'язуючи наше рівняння. Яким чином? Якщо ми намалюємо тригонометричне коло і покажемо на ньому точки, для яких синус дорівнює корінь з 2 на 2, синус – це координата по y, корінь з 2 на 2 десь ось тут. Відповідно, як ми бачимо, на колі таких точок 2. А так як ми маємо проміжок від 0 до π, це оцей от проміжок, то два корені має наше рівняння. Довжини сторін трапеції задовільняють співвідношення. Отже, у нас є трапеція А, Б, С, Д. Якщо нам відоме таке співвідношення, ми вводимо коефіцієнт пропорційності і тоді маємо, що довжина АБ буде дорівнювати 2х, довжина БС 3х, довжина СД 4х і довжина АД 7х. Точки К і М середини сторін АБ і СД. АБ, К, СД, М. Обчисліть периметр чотирикутника АКМД, якщо периметр трапеції дорівнює 80. Ну, по-перше, в таких умовах КМ – це середня лінія трапеції. Середня лінія трапеції дорівнює пів сумі його основ. 3х додаємо 7х, 10х, ділимо на 2, 5х дорівнює середня лінія нашої трапеції. Якщо говорити про периметр трапеції, то це сума всіх сторін трапеції, тобто 2х додати 3х, додати 4х, додати 7х, оця сума за умовою дорівнює 80. І тоді ми будемо мати 3х, 7х, 10х, і тут 6, 16х дорівнює 80, отже, х дорівнює 5. Якщо ж говорити про периметр чотирикутника АКМД, то АК – це половина від АБ, тобто х, КМ, як ми визначили, 5х, МД половина від СД 2х, ну і АД 7х. Ось такий периметр. Якщо порахувати, ми бачимо, що це 15х.
Х дорівнює 5. 15 множимо на 5 і отримаємо 75 см, відповідь А. І останнє, що ми маємо знайти, це модуль одиниця мінус логарифм від 1000 буде дорівнювати 3, тому що логарифм десятковий у нас там основа 10. 1 відняти 3 – це мінус 2, а модуль від мінус 2 дорівнює 2. Відповідь Б. Як ми бачимо, у нас є прямокутник ABCD, який вписано коло і півколо. Довжина АБ дорівнює 8 см. Ми маємо знайти БЦ. За даних умов, як ми бачимо, АБ по довжині дорівнює діаметру кола. От, якщо ми проведемо цей діаметр кола КМ, то АБ дорівнює КМ. Так як діаметр кола дорівнює КМ, то його радіус буде дорівнювати 4 см. А якщо подивитись на довжину БЦ, то от ось таким чином ми можемо знову ж таки провести відрізок. І довжина даного відрізка – це довжина БЦ. Але ось тут три радіуса. Тому БЦ буде дорівнювати 12 см, це відповідь Б. Далі ми маємо знайти довжину відрізка ОЦ. От оцього відрізка. Напевне, це можна знайти з прямокутного трикутника ОЦП. Таким чином, СП по довжині С радіус кола дорівнює 4, ОП 2 радіуса 8, а ОЦ ми шукаємо за теоремою Піфагора з прямокутного трикутника. Це гіпотенуза. Значить, буде ОП в квадраті плюс СП в квадраті. Таким чином, це 8 у квадраті під коренем плюс 4 у квадраті. 64 плюс 16, корінь з 80. 80 – це 16 помножити на 5, тому даний корінь дорівнює 4 кореня з 5 см. 4 кореня з 5, відповідь Г. І далі ми маємо знайти відстань від середини відрізка АО. От у нас відрізок АО, а це його середина відрізка, до прямої СД. Ми проведемо з даної точки, нехай це точка Q, перпендикуляр до CD. Він піде паралельно до BC, до даного відрізка, от він, цей перпендикуляр. Отже, нехай це буде QN. Ми маємо знайти довжину відрізка QN. Як можна його шукати? Ну, напевне, чотирикутник АОПД – це трапеція, тому що ОП паралельно до АД.
Так як QN паралельно до АД і AQ дорівнює QO, то QN – це середня лінія даної трапеції. Вона дорівнює півсумі основ. Основа ОП, вона складається, як ми бачимо, з двох радіусів, це 8 см. Основа АД ми вже шукали, це буде дорівнювати 12 см. Тому оцей відрізочок QN дорівнює 8 плюс 12 і поділити на 2. 20 ділимо на 2, 10 см. Довжина цього відрізка, відповідь А.